Погодилось, то розпогодилось, але йде дощ. Доброго вам недільного ранку. Левчик, поздоровайся з підписниками.
Доброго.
Ми вийшли на прогулянку і дещо по нашому містечку ножками вирішили ногами трохи погуляти. Та покажу вам нашого міста, нашого гарного середньовічного міста. То вам буду трошки показувати і розповідати. Сьогодні вранці я прокинулася і думаю, от я постійно собі... Е,
Ой, что это? Что это?
що це? Я не знаю, що це відпало від якоїсь іграшки. Воно тобі не треба, зая, викинь.
Это вот это.
Думаєш?
Да.
Та ні, це якась рація чи що це. Викидай.
Это, это самолет.
Отже, зранку я прокинулася і думаю, якщо так замислюватися, постійно знаходити якісь ем, недоліки там в собі або в відео, в монтажу, там, ой, а це не сподобається, ой, а я не знаю, чи варто це викладати, то цей день просто ніколи не настає. І от другий тиждень я просто лягаю спати, я думаю про якийсь сюжет, як я змонтую, що я розкажу, що я хочу донести. А потім думаю, так, напевно, я буду викладати просто все підряд, і як воно є. <laughs> Молодець. Клас? Супер. Ну що, пішли.
Я нашел еще рацию от самолета.
Рація від самольота. Все, клас.
Это первая находка.
Е,
Надо домой ее взять, маму.
так.
Держи.
Ой, не хочу, а можемо її покласти там на, на камінь, а потім назад будемо вертатися, заберемо, добре?
А нет, мне кто-то заберет.
Ніхто її не забере, повір мені. Повір. Покладемо там на камінь і потім заберемо. Е, так от, хотіла я дещо розповісти про наше місто.
Это первая находка у нас.
Е, воно збудовано в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. О, якраз тут виписк, є такий бікборд, можна тут почитати.
И вот.
Е, маленьке середньовічне містечко, як е, багато міст в Німеччині, виникло на місці шахти видобутку вуглю. Потім воно розрослось.
Ай-ой, что там?
Тут дуже тихо, спокійно, нема, майже немає.
Ай-ой-ой. Там кто-то ай-ой-ой, мы падаем.
Е...
База, что делать?
<laughs>
И упала, и оно разломалось.
База, що делать? База, база, прийом!
Ага, и что-то оно сломалось.
У нас такі маленькі будиночки, дворики, там може бути якийсь ставочок, якась картопля росте.
Мальчика, на этого.
Що? Я не хочу це нести, Лев.
Лев.
Це дуже старе і негарне. Мені воно не подобається. Ні, Дуже класний зараз ем, у нього період, вік, п'ять років.
Подобає. Мама, а я положу.
Ти хитрюга, ти хочеш в мій карман засунути цю брудну річ, якусь розвалюху? Ну давай, клади. Ой, Лев знайшов якийсь пульт розбитий на дворі.
Посмотри.
Направляємося ми, от у нас кірха, центральна якби площа, ну якби так і є центральна площа в нашому містечці. Називається воно Кірхберг, в честь саме цієї кірхи. Ми туди на свята ходимо, там хор іноді співає, якісь вистави. Тобто постійно щось там відбувається. Дзвонять дзвони дуже часто у нас тут в місті. Вот, таке воно у нас цікаве по-своєму. Якщо б, наприклад, для молодих людей, звісно, тут нема чим зайнятися, але є декілька шкіл, гімназія для дітей. От, що ще цікавого? Більш нічого, дуже тихе, спокійне місце, як для пенсіонерів та сімейних людей, які вже там з дітьми проживають і хочуть тихо, спокійно жити без м- трафіку. Так? Тому зараз направляємося до площі, зараз покажу вам, що там на площі. Скоро там будуть ставити до Вайнахтена
Посмотрите. У. Давай сюда подойдем.
інсталяції оці всі. А тут, бачите, як музей зробили з цих штолін.
Давай пойдем.
Раніше тут було... Ну що, ну дивись, дивись, дивись. Бачиш, тут Фледе Маус Квартір. <laughs> Тут, бачиш, тут мешкають оці от ем, літаючі миші. О! Йдем, йдем, йдем поближче до кірхи.
Давай.
Хтось прям під кірхою живе. Такий дворик, такі будиночки. Мене насправді пугають ці, лякають ці старинні будівлі. Я не знаю, мені щось здається, що це така <laughs> нездорова тема жити в ретро-будівлях. Щось мені воно не, не подобається. От така гарна кірха. Сьогодні, мабуть, зараз ми подивимося розпис.
Ось ратуша нашого містечка і площа. Отут завжди прикрашають до Вайнахтена, там всі інсталяції. Ну от я ще говорила про цей старий фонд, ем, про ці будівлі стрьомні, і як тут е, <laughs> жити взагалі. Ну, це така якась тема цікава. Ось як воно виглядає. Там в центрі також фонтанчик. Курси німецької, до речі, у нас також у цій ратуші були, ну, в цьому будинку. От так от це виглядає. Зараз пройдемося. Льова любить дуже сантехніку, тому він прийшов унітази подивитися. Що, беремо один додому?
Какой?
Унітаз?
Берем.
Ти моя жучка.
Это что, герметика?
Насправді все залежить від тебе. Якщо ти плануєш свій день, в тебе багато подій, ти тим паче маєш машину, ти можеш десь виїздити, то ем, це навіть в кайф, коли ти приїжджаєш до себе додому, де можна спокійно біля дому, вон там школа дитяча, дуже класна.
Вот она.
Начальна школа, так. Хочеш туди пройтись? Йдемо, пройдемось. Е, так ось, щоб не втратити думку. Коли ти приїжджаєш до свого будиночку, на дворі нікого немає, ти маєш місце постійно, куди поставити ту машину, то, звісно, це менше стресу. Отож, дім – це місце, де ми відновлюємося. Тому не знаю, я, я насправді жила вже і в Німеччині тут, і в великому місті, і ем, в маленькому ось зараз місті. Де і як краще, не можу нічого сказати. Мені кажеться, здається, кожна людина в різний період свого часу е, повинна спробувати і те інше. Тому тут немає однозначної відповіді.
У нас в центрі цього парку милого знаходиться така статуя Мартіна Лютера, відомого християнського богослова німецького, який, здається, ще в п'ятнадцятому сторіччі він е, жив і проповідував. Так, бачите, він з Біблією. Ну ось почалося. Лев уже хоче пити, їсти, все, що він все хоче, тільки вже не гуляти. Так, саме по цьому мостику, по цьому містку проходила вузькоколійна залізна дорога, ось якраз тут про це ми можемо прочитати. І маленький вагончик з вуглем, це було зв'язано з видобутком вуглю. Ну, такі маленькі бюро, райзебюро. Так. Це в нас книгарня. Там наш донор, де ми часто з Левом любимо щось брати.
Мам, это что такое?
Що тут таке?
За такой крест.
Ага, якийсь крест.
Зачем?
Не знаю, <laughs> зайка.
Кто-то, кто-то умер.
Ну, хтось умер.
А кто-то умер.
Все, йдемо, Заюш. Трошки.
Надо дома его помочь.
Все, Леву, Лев умовив мене на піцу. Тому все. Вихідний. Що натрапили. Льова тут такий магнітол, магнітолу відірвав. Тут, знаєте, от вони виставляють, коли можна забрати собі щось цікаве.
Вот так.
<laughs> Лев, береш це?
А как да, да, да.
Ну, от це кайф. Давай ще пориємося, що ми там знайдемо ще. Лев е, просто взяв диск, розумієте? Я взяла деякі зошити там чисті. Е, а Лев просто вирішив достати з магнітоли цей диск. Але насправді там не було цього шнура до магнітоли. Ну, прикольна така штука. Ну, ми зараз, мені здається, зараз ніхто вже не користується цим. Зараз у нас є просто портативна колоночка. Ми підключаємось з телефону, якщо нам треба якась музика. Так що ось така неділя у нас, розумієте?
Десь втратили, десь знайшли. Взяли ми піцу, повертаємося швиденько додому. Лев уже дуже втомився. Ну, як завжди, знаєте, оце починається. Попив, зараз десь треба викинути це. Треба знайти десь сміття і там викинеш, добре? Так, піднімаємося на горку, йдемо додому. Отже, давай отак перейдемо дорогу. Йдемо за мною, бистренько. Швиденько. Отже, кому сподобалась наша прогулянка містом, не забувайте ставити лайки, пишіть якісь коментарі ваші. Я залюбки відповідатиму. У нас тільки починається шлях блогерства, тому е, трошки, трошки важкувато е, зрозуміти, як це працює, але без вашої допомоги, ну, аж ніяк. Тому гарного вам вихідного, тепла в душі, посмішок на обличчі та не забувайте обнімати своїх близьких, бо це зігріває.